Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Це вже одинадцяте відео про мій проект «Довгостроковий криптопортфель». Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і пакджі. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків пакджі. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною сто три тисячі п'ятдесят, ефіріум на десять доларів за ціною дві тисячі триста дев'яносто п'ять і пакджі на десять доларів за ціною три тисячі двісті тридцять п'ять доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить п'ятсот п'ятдесят доларів. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в віп-групі. Загальний результат приблизно такий самий, як і минулого тижня. На сьогодні портфель показує двадцять два відсотки прибутку, що становить приблизно сто двадцять один долар. Минулого тижня прибуток був двадцять одна ціла шість десятих відсотка. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано триста тридцять доларів, середня ціна вісімдесят сім тисяч дев'ятсот вісімдесят, прибуток двадцять два цілих чотири десятих відсотка. В ефіріум інвестовано сто десять доларів, середня ціна тисяча вісімсот шістдесят два, прибуток тридцять вісім цілих одна десята відсотка. пакджі також інвестовано сто десять доларів, середня ціна три тисячі сто шістдесят три, прибуток чотири цілих шість десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета пакджі з результатом плюс чотири цілих шість десятих відсотка. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс тридцять вісім цілих одна десята відсотка. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Біткоін закріпився вище позначки в сто п'ять тисяч. Наступною ціллю є історичний максимум на рівні сто дев'ять тисяч. Ситуація нагадує паттерн при подоланні рівня дев'яносто п'ять тисяч. Якщо ця тенденція повториться, то фінальною метою може стати сто п'ятнадцять тисяч доларів.
Ймовірно, це буде проміжний пік біткоїна, після якого слід очікувати значної корекції до осені. Зараз не варто впадати в ейфорію, оскільки, на мою думку, біткоін вже наближається до своїх пікових значень. Досить сильна корекція вже назріває, оскільки з моменту імпульсного зростання від сімдесяти чотирьох тисяч не спостерігалося суттєвих відкатів. Ну п'ятий рівень Фібоначчі зараз знаходиться на позначці дев'яносто три тисячі. І історично цей рівень часто тестується. На даний момент це є оптимальною зоною для покупок, а поточні ціни слід розглядати як точки фіксації прибутку, а не для нових інвестицій. Середньостроковий прогноз залишається таким же. Скоріше за все, в найближчі тижні, поки дія відтермінування тарифів, продовжиться відновлення на крипторинку, принаймні до початку літа. Сигнал основних індикаторів наступний. На осциляторі Stochastic R S I невизначеність. На осциляторі Zero Lag M A C D також невизначеність. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. Другий графік ефірум. Ефірум на цьому тижні коригувався після росту на п'ятдесят відсотків за попередній тиждень. Від грудневого піку ефіріум на даний час знаходиться в просадці на тридцять сім відсотків. Від своїх мінімальних значень ведмежого ринку ціна зросла на сто дев'яносто відсотків. Найближчий опір дві тисячі сімсот сімдесят доларів. Найближча сильна підтримка дві тисячі двісті п'ятдесят. Середньострокові цілі зростання дві тисячі вісімсот і три тисячі сто доларів. Це рівні Фібоначчі від падіння нуль п'ять і нуль шістдесят один відповідно. Сигнал основних індикаторів наступний. На осциляторі Stochastic R S I невизначеність. На осциляторі Zero Lag M A C D також невизначеність. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. І останній графік P A C G. Золото – це класичний актив, який зростає десятиліттями. Почалося відновлення після нещодавньої корекції. Тільки з початку дві тисячі двадцять п'ятого року золото виросло вже на двадцять сім відсотків. Цілями середньострокового росту можуть бути три тисячі чотириста десять і три тисячі чотириста шістдесят доларів. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутнім певна частина золота. Найближчий опір три тисячі триста дев'яносто доларів, найближча підтримка три тисячі двісті. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на ріст. На осциляторі Zero Lag M A C D також напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі SuperTrend також сигналізує на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.